Вітаю, друзі, вас на своєму каналі про автомобілі з Німеччини і не тільки. Сьогодні маю для вас новинку Volkswagen Passat дві тисячі вісімнадцятого року в дуже-дуже гарному стані. Зняв відеоогляд, де розповім про технічні характеристики, про комплектацію, про стан автомобіля, тому сідайте позручніше і вперед дивитися.
Як ви знаєте, одним із моїх напрямків є продаж автомобілів з Німеччини та Європи. І сьогодні у нас у продажу Volkswagen Passat. Це вже восьме покоління Passat, яке випускається з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні, а в дві тисячі вісімнадцятому році він зазнав деяких доопрацювань. Замість ді к'ю двісті п'ятдесят почали встановлювати вже оновлену трансмісію під індексом ді к'ю триста вісімдесят один, семиступеневу, яка дуже добре себе показала. Також зазнали змін мультимедійні системи. А вже в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року відбувся рестайлінг. Volkswagen постійно вдосконалює свої автомобілі, що м-, не може не радувати. Це у нас автомобіль модельного року дві тисячі дев'ятнадцятого, вихід з конвеєра листопад дві тисячі вісімнадцятого, пробіг на одометрі двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, двигун два літра турбодизель, сто п'ятдесят кінських сил, триста сорок ньютонів крутного моменту. Один з най-, найнадійніших економічних двигунів, який дає відмінну динаміку, приємну витрату пального, це біля шести літрів в місті та п'яти літрів по трасі. А в парі з семиступеневою коробкою передач, про яку я вже згадав, ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один, це взагалі казка. Автомобіль біля року в Україні, до цього їздив хорошими європейськими дорогами, своєчасно обслуговувався на офіційному сервісі, є повна історія в сервісній базі даних. ге ер ем, ролики та помпа замінені на пробігу двісті дев'ять тисяч кілометрів. За останній рік було замінена гальмівна система, мова про гальмівні диски та колодки в круг, амортизатори та багато чого ще. Це все зафіксовано і при бажанні ви зможете отримати цю всю інформацію. Також нещодавно зроблене ТО, тобто вам взагалі нічого зараз не потрібно буде вкладати чи робити по цьому автомобілі. За станом лакофарбового покриття, як ви бачите, все в дуже і дуже хорошому стані, жоден елемент не фарбований, автомобіль пройшов повний комплекс детейлінгу, зроблена хімчистка салону, кузов оброблено керамікою. Це захисне покриття, яке дає гарний захист, блиск та гідрофоб. Тобто автомобіль не так брудниться і має вже, е, завжди неперевершений вигляд.
Все скло рідне та оригінальне, лобове замінено на офіціалі в дві тисячі двадцятому році. Це доволі часто відбувається, бо якщо скло має хоча б невеликий дефект, там скольчик який, наприклад, то автомобіль не пройде техогляд в Німеччині, тому вони дуже за цим слідкують, ну і переймаються з цього приводу. Подивіться, в якому збереженому стані автомобіль. Якщо б я не знав, що тут на одометрі двісті двадцять п'ять тисяч і мене б сюди завели і показали цей стан, я би ніколи-ніколи не здогадався, що тут стільки. На мій погляд і по моїм враженням від побаченого, а повірте, за шістнадцять років досвіду з автомобілями я встиг побачити доволі значну кількість різних авто в різних станах, то я би оцінив стан цього екземпляру на пробіг десь ну, п'ятдесят-сімдесят тисяч кілометрів. Особисто для мене взагалі пробіг – це просто цифра. Та цифра, яка показує, скільки прокрутились колеса по дорогах. А як вони прокрутились по цих дорогах, в якому режимі двигун працював, в якому режимі коробка працювала, це велика різниця. Особливо, коли в мене є можливість порівняти автомобілі, які експлуатувались в Україні і які експлуатуються в Німеччині. До речі, у вас є теж така можливість, тому запрошую вас на перегляд, щоб ви на свої очі побачили і відчули цю різницю, про яку зараз мова. Пробіг – це в першу чергу психологічна межа. В мене є запити на авто з різними пробігами, і ця межа для кожного своя. Але в першу чергу треба відштовхуватись від стану автомобіля. Я краще ма-, буду мати ось цей Passat з пробігом двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, ніж якусь там Kia чи Mazda з пробігом сто тисяч по нашим дорогам, на нашому пальному, яка їздила в постійних заторах. Мабуть, ви знаєте, що в Німеччині міжсервісний інтервал тридцять тисяч кілометрів, на відміну від нашого в п'ятнадцять тисяч. Чому так? По-перше, інші оливи, інші матеріали, інші умови експлуатації, ніж в Україні. По-друге, коли автомобіль експлуатується з підвищеним вмістом пилу та погіршеними експлуатаційними умовами, як у нас, то інтервали діляться на два. І відповідно є різниця, як хто їздив на цьому автомобілі. Цю тему вже багато разів я обговорював зі своїми клієнтами. Є багато дизельних автомобілів в Україні, які рік, які в рік наїжджають по десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів. І є німецькі автомобілі, які купуються в лізинг юридичними особами з метою постійних робочих поїздок на великій відстані.
Так, вони наїжджають сімдесят-сто тисяч кілометрів на рік. Але німець вранці сів, виїхав на автобан, взяв сто сорок кілометрів на годину швидкість, і при цьому це комфортні оберти для автомобіля. Це постійні, е, ці оберти для автомобіля. Немає постійних гальмувань, немає постійного пришвидшення, як ви це робите в місті. До світлофора під'їхали, загальмували, потім стартуєте. Загальмували, потім стартуєте. І це все в місті постійно відбувається. Автомобіль завели вранці, проїхали п'ять-десять кілометрів до роботи і все, а ввечері назад додому. Ось, до речі, наліпка про заміну Г Р М на двісті дев'ять тисяч. Ось ви бачите. Так от, в день ви наїжджаєте двадцять кілометрів, умовно там тридцять, да, п'ятдесят, і за які двигун напрацьовує біля трьох годин. Коробка в шоці від постійних перемикань з першої на другу, на третю, третя, друга, перша і так постійно. Що вже казати про сажевий фільтр та його регенерацію, то взагалі біда. І що ми маємо через п'ять років? Ми отримаємо автомобіль з пробігом вісімдесят тисяч кілометрів, з забитим сажевиком, з демпфером та зчепленням, які вже на колінах, та з напрацьованими трьома-чотирма тисячами мотогодин. А це така ж сама кількість годин, які напрацював двигун на цих автомобілях, які їздили автобанами і мають пробіг двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. На автобані що працює? Нічого, передачі майже не перемикаються, автомобіль майже не гальмує, немає пришвидшень з нуля до ста, які відбуваються постійно. Тобто все працює в комфортному режимі, все працює в такому режимі, для чого воно було створено. Єдине, що зношується, це гума, ступічні підшипники. Навіть гальма не так зношуються при автобанній їзді, аніж при міській їзді. Тому, друзі, можна довго дискутувати з цього приводу, у кожного є своя думка і він має право на неї. Але я звик і вам раджу обирати машину по її стану, по тест-драйву, по результату повної офіційної діагностики. А повірте мені, майже кожен автомобіль, який я заганяю на діагностику, отримую результат, який свідчить про те, що автомобіль у дуже-дуже гарному стані. Іноді подекуди може щось там вилізти, але не суттєве і дрібне. До речі, ось бачите, є повнорозмірне запасне колесо на литому диску. Також в автомобілі топова лед оптика Dynamic Light Assist з функцією адаптації дальнього світла, Apple CarPlay, Android Auto, безключовий запуск двигуна. Тому давайте зараз запустимо двигун і подивимось, які у нас є системи безпеки в цьому автомобілі. Додатково ми бачимо, що є бездротова зарядка для вашого смартфону. Навігація три D Україна Європа, ось вона зараз завантажується.
Дуже зручне сидіння ERGO COMFORT. Так, зараз вона завантажиться. В автомобілі є адаптивний круїз-контроль DISTRONIC, який утримує задану вами дистанцію до автомобіля, який їде попереду. Асистент, ось витрата пального шість і шість літрів за чотириста сімдесят дев'ять кілометрів пробігу. Освітлення, асистент динамічного освітлення, динамічна адаптація освітлення, підсвітка приборів, функція Coming Home, Leaving Home. Це все присутнє в даному автомобілі. Так, далі асистенти для водія, адаптивний круїз, про який я казав, контроль дистанції попереду, Lane Assist, асистент, який утримує автомобіль в полосі, асистент розпізнавання дорожніх знаків, Scene Assist, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Повний пакет по безпеках присутній в цьому автомобілі. Паркування. Можна налаштовувати звук оповіщення парктроніку. Також камера заднього виду з чітким зображенням. Технічне обслуговування, сервіс по заміні мастила через тринадцять тисяч кілометрів. Тобто дві тисячі назад був, було Т О. ВІН-код зафіксували. Так, що ми маємо ще? Ось такий інформативний дисплей по бездоріжжю. Стан автомобіля без зауважень. Система, яка відслідковує еко-рух ваш, наскільки ви економно рухаєтесь. Ось так дисплей помахом руки регулюється, це все свайпається. Трьохзональний клімат-контроль для передніх і задніх пасажирів, функція Air Care, дуже зручна е, опція для алергіків. Це додатковий фільтр, який фільтрує алергени та дрібні частинки з повітря. Так.
Зображення, маючи топову мультимедійну систему Discover Pro Media, ми можемо відтворювати зображення або якесь відео з ю ес бі-карти, з карти ес ді та, та інше. Ось такий перелік помічників буде з вами в дорозі. Тому, друзі, автомобіль у дуже збереженому стані, готовий до будь-яких перевірок, готовий до постановки на облік. Підписуйтесь на канал, тут буде багато пропозицій щодо автомобілів з Німеччини і не тільки. Якщо комусь щось подобається, не соромтесь, пишіть, телефонуйте, радий буду вам допомогти з вибором і з покупкою дійсно хорошого автомобіля. Всі автомобілі перевірені мною особисто та які я можу рекомендувати на всі сто відсотків. Посилання на мої соціальні мережі, мій телеграм-канал, а також контакти я залишу в описі цього відео. Всім вдалих покупок та гарного настрою!